Доброго дня! Сьогодні хочу вам розповісти, як зі стану знайки можна запросто стати незнайкою. Бачите ось ці кущики? Це газонна трава. Спитаєте, де вона взялася? Все дуже просто. Минулого року нажала газон, який, в принципі, ще не цвів. Трохи підсушила, трохи дала прив'янути, але не дала перепріти траві. І постелила під перець. Якби хотіла, щоб так газон взявся, мабуть, так би не вийшло. Кущики шикарні, великі, зелені, перезимували зиму, морози. До чого веду? Бо в кожної байки є свій висновок, своя наука, свій урок. Перш ніж мульчувати свої насадження, особливо травою, добре передивіться, чи вона без насіння і чи вона добре перепріла. А то можна зробити газон там, де не очікуєш. Гарного всім дня!